Знайшли тіло. Усе буде добре. Упевнені? Готові? Після всіх тих подій усе нарешті налагоджується. Грейс та Іен.
Хоч іноді згадуєш, що ми зробили.
Я вбила свого чоловіка. Ми усі були замішані. Ми прикрили убивство. Світу краще без нього. Так би й папа сказав. Вилий мені душу. Я одразу бачу провину. Я знаю, що ви зробили. Вони знайшли тіло у валізі.
У нас до вас ще кілька питань.
Це кров? За цим криється щось значно більше. Чекай, від Іена два дні нічого не чути? Думаю, Грейс у біді.
Я заради тебе зберігаю таємницю.
Це запроторить усіх нас у в'язницю. Будьмо на крок попереду. Це погано, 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 погано. Ми в небезпеці. Вже з'являються неприйнятні думки про сестру.
Я думаю піти до поліції.
Хтось помер. Що нам робити? У тебе кров на руках. Маємо направити копів на слід. Ми і є той слід.
Ми знаємо, що ви всі були там у ніч вбивства.
І не коментую. На відпочинок чи у справах. Потроху усього. Озвучено для каналу ArtymKo. Дивіться з тринадцятого листопада двадцять четвертого.